Так, ось доїжджаю до пилорами, де буду заказувати на нашу стройку, що ми з Боді запланували, е, дерево. Зараз під'їду, ось покажу. Так, ось приїхали. Оце ось це місце, де ми будемо заказувати. Тут ось пиляють усе. Можна приїжджати, заказувати. Ну, зараз людина вийде, я побалакаю, що по чому, і якщо все є, то закажу. Так, е, людина на місці, все як положено. Побалакали. Сказав, все зробимо, що нам треба, бо нам там стойки треба десять штук, і балки, і доска необрізна. В общем, порішили все. Вроді по, по нормальній адекватній ціні. Е, Привезуть, е, сказав, через три дні зробить, бо субота, неділя вони е, почти не працюють таке, може, мелкі якісь роботи, а так в основному е, закази великі, ну, вони не роблять. Е, Сказав, привезе десь понеділок, вівторок, якщо все нормально. Бо він каже, там трошки треба підвести дуба, бо ми е, дубові стойки заказуємо, то каже, підвези, бо нам трьохметрові в нього є, а треба нам п'ять штук ще по три з половиною метра. То, ну, сказав, підвезе. І в понеділок, вівторок е, привезуть. Покажемо, знімемо, що привезли, по- розкажемо по ценам, що по чому і е, ну, скільки віддали грошей. Може, по кожній позиції м, скажемо, що скільки стоїло. Так що таке діло. Так, машинка з, нашими, з нашим заказом, що ми заказували на стройку матеріалом. Ось позвонили, їде за мною. Зараз будемо вигружати, то підсніму, покажу, що ми заказали. Так, ось зараз будемо вигружати. Так, таке діло. Ну, якось так. Так, а це все. Ось привезли. Тепер треба шпали оці поперетягувати.
Поперетягувати, потому що, потому що надо продлевать буде в цю сторону. За це все віддали матеріал шістнадцять триста і доставка п'ятсот гривень. Це тут десять дубових стоек, п'ять по три з половиною метра і п'ять по три метра. одинадцять балок сто на п'ятдесят і так, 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 да. І необрізна доска, складометр. І дві балки п'ятиметрові і дві по чотири метра. Оце отаке. Отак, отака ціна на лес. Точнее, не на лес, а на материал. Так що таке дело. Будем потрошку заниматься. В общем, кому понравилось видео, подписывайтесь, ставляйте лайки. Всем удачи, мирного неба.